Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Рівно місяць назад на цій ділянці, там де у нас росте цибуля та часник, ми вносили перше внесення, робили перше внесення добрив. Потім у нас то дощі, то морози, то сніга, потім Великдень, потім поминальний день, або ж простими словами, як кажуть у нас в народі, як не срачка, то болячка, я получив ось такий результат. І сьогодні у відео я буду розповідати, як нам поборотись з такою проблемою. Для сьогоднішнього відео нам знадобиться сульфат магнія, антистресант на основі амінокислот КропМакс, лійка та оприскувач. Далі у відео я вам розповім покроково, що як робити, що в яких пропорціях розчиняти і як нам оприскувати, щоб у нас не було такого результату. До речі, друзі, хочу коротко анонсувати, буде якраз наступне відео, як позбавитись бурянів на посадках цибулі та часнику. Буде два перевірені методи. Це перший ручний, як ви бачите, можете просаповувати, і буде метод за допомогою гербіцидів. Для хейтерів сразу відповідаю, не хочете вносити гербіцид, сапуйте, не хочете сапувати, вносьте гербіцид. Завжди право за вами. На друге внесення ми обрали саме сульфат магнію. Це буде магній плюс сірка. Магній у нас відповідає за фотосинтез, а саме за зелену частину нашої рослини, а сірка для того, щоб краще засвоївся азот, який ми вносили попередньо. Друзі, коли ж правильно вносити сульфат магнія? Ви вносите його через тиждень після внесення основних добрив. Як я сказав спочатку відео, як не срачка, то болячка, ми вносимо через місяць, на жаль, а правильно було внести перше внесення добрив, це була або яраміла, або нітрамофоска, або селітра, або карбамід, і через тиждень внести сульфат магнія. Але ж я буду вносити його зараз. І в такій пропорції. Ви берете пакет, там пів кілограма, кіло, в залежності в агромагазині, в якої фасовці ви його купите. двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Як я знаю вже попередньо, це у нас буде столова ложка наших добрив. Я попередньо його розчиняю в літровій банці. Як ми бачимо, добриво з перших секунд вже розчиняється. Вимішуємо до повного розчинення. Дивитесь, щоб добриво добре розчинилось і не було осаду. Воду ви берете бажано або відстояну, або зі скважини. І щоб вода була кімнатної температури.
Як ми бачимо, добриво у нас повністю розчинилось. Тепер я його додаю в лійку, там, де попередньо вже була набрата вода. І ще одним буде немаловажним моментом. Як ви бачите, земля у нас суха, як порох. Я попередньо буду зволожувати нашу грядку, а потім вже проливати добриво. І це все далі у відео. Я ось сюди, друзі, проливаю спочатку звичайною водою наші рослини. А тепер переходимо безпосередньо до поливання нашого часнику. Переходимо до ділянки з цибулі. Як ми бачимо, цибуля у нас в більш гарному стані, але ж також зараз будемо попередньо зволожувати ґрунт, так як ґрунт у нас також як порох. Спочатку зараз зволожую наш ґрунт і потім будемо також вносити сульфат магнію. По часнику, друзі, які ми проводили сьогодні операцію. Спочатку ми зволожили наш ґрунт, а потім внесли добриво сульфат магнія. Ту ж саму процедуру ми зробили з нашою цибулею. До речі, як ви бачите, цибуля зелена, тут немає жодного пожовтіння. І також внесли сюди сульфат магнія. Це ще не все. Далі ми будемо вносити КропМакс. І я розкажу, в якій пропорції і для чого. Підходимо до фінальної стадії внесення добрив сьогодні. Я буду вносити стимулятор росту, такий як КропМакс голландського виробництва. Це набір амінокислот. Для того, щоб запустити повністю роботу як добрив, які ми вносили, а також як сильний антистрес. Чому саме антистрес? Так як у нас в цьому році були сніга, дощі, перепади температур, приморозки, потім знову тепло, потім знову приморозки. Зараз я хочу повністю активізувати нашу цибулю та часник. Ми беремо добриво, відміряємо п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. До речі, це органічне добриво. Якраз ось сюди мірний ковпачок тут є. Я виміряю собі п'ятнадцять мілілітрів. Додаю все в попередньо підготовлену баночку з водою. Все ретельно перемішую, ретельно перемішую і будемо опирскувати по листу. Це палка-мішалка. Я думаю, у кожного є така паличка в хазяйстві. Да, вже попередньо в опирскувачу була підготовлена, відстояна у нас вода.
Все, виливаємо сюди наш розчин. Як ми бачимо, ні осаду, нічого немає. Воно натуральне. В складі має більше ніж двадцять амінокислот, а також воно на натуральній основі, без якої-либо хімії. Тепер закриваю наш опирскувач. І ще раз в опирскувачу я все ретельно перемішую, накачуємо і вперед. Друзі, сподіваюсь, дане відео сподобалось та буде корисним. Робіть все вчасно, а не через ви знаєте що. І нехай росте здорова цибуля та часник.